Привіт, давайте пограємо в гру рифмовка. Привіт, я їду в... Правильно, в Мадрид. Пам'ятаєте, я подавав документи на новий паспорт для Ніколь закордонний і також на свій закордонний. І от зараз буде квест. Чи зможу я їх забрати? Ну, Нікін начебто якби зможу забрати. А от чи зможу забрати свій, це цікаве питання. Тож, побажайте мені успіхів, їду в Мадрид за паспортами. Тепер я на вокзалі, треба тепер купити картку для проїзду на метро і автобусів. Купив я картку всього на два проїзди, щоб проїхати туди і потім назад. Так що такі справи. Коштує 6,50. Зараз тепер знайду, де моє метро, і поїду. Так, мені потрібен перший. Це туди. І так, ось мій маршрут, і треба проїхати 28 зупинок. Я зараз на Плаца де Кастія, а мені потрібно на Лагавіа. Добрався я до станції Лагавіа. Цікаво, що подорож Вальядолід Мадрид зайняла годину. А подорож по Мадриду з допомогою метро теж зайняла трохи більше години. Майже добрався. Мені туди. А ось і місце призначення, вон три буса. Так, друзі. Значить, дуже коротко. Справився я за півгодини. Людей майже не було, тож вийшло все дуже швидко і, ну, мені сподобалось. Нікін паспорт вже у мене. А друге, я подав на паспорт для Софії. Третє, свій паспорт я не забрав. Так, по мені є нюанси. Що потрібно? Потрібно відправити їм на електронну пошту три відсканованих документа, свідоцтво про народження трьох дітей. Після цього вони формують список для того, щоб мій паспорт прийшов сюди в Мадрид. От, і потім вже мені дадуть знати, що треба з ним приїжджати. Але сюди потрібно прийти з оригіналами. Так що зараз піду відсвяткую.
Ну і треба написати на електронну пошту, відсканувавши свідоцтво про народження, що я такий-то, такий-то подавав документи на закордонний паспорт, маю трьох дітей, прошу вас видати мені закордонний паспорт. Ну, щось на кшталт такого. Тож зараз треба організувати свідоцтво, відправку свідоцтва з України. І все. Тож наступного разу, коли буду забирати, наприклад, паспорт для Софії, я зможу забрати паспорт закордонний для себе. Ну а зараз я відсвяткую. Зробив діло, гуляй сміливо. Тож, в принципі, їду назад, ну а там десь трошки прогуляюсь. Вийшов з метро, а тут дощ. Ти подивитися, можливо, буде цікаво. Хотів відвідати музей, поки є час. Але, виявляється, влітку у них графік максимум до 3, а скоріш за все навіть о 2:30 вже зачиняється. Так, друзі, ну і кілька думок особистих з приводу всієї цієї ситуації. Я думаю, що кожен розуміє, що йде тупа, геноцидна, агресивна, безжальна війна. Те, що Україна тримається, це, звісно, дуже добре і дуже класно, що й досі фронт тримається. Крім того, ще й було звільнена досить велика територія після перших місяців окупації. Також зрозуміло, що у нас є втрати. І це цілком логічно і цілком нормально, що влада України вживає деяких заходів, в тому числі намагається повернути українців, особливо чоловіків, особливо призовного віку, для того, щоб вони повернулися в Україну, захищати Україну. Це абсолютно цілком логічно. Давайте просто так от уявімо, пофантазуємо. Наприклад, я бачив, дехто каже, а давайте наших депутатів відправимо на фронт, і вони хай воюють разом з президентом. Ну, давайте скористуємося цією логікою і спробуємо. Відправляються на фронт усі наші можновладці разом з президентом і воюють на передовій. І як ви це собі взагалі уявляєте? Тобто країна залишається без влади взагалі? А ви готові замінити владу? Ще розглянемо цю ситуацію більш глибше. Тобто ти стаєш депутатом, то значить ти повинен одразу ж піти в окопи. Ну правильно? Якщо ви депутатів відправили на війну, а ви стали депутатом, то значить і вам потрібно йти на війну, правильно? Інша штука. Якщо наші депутати і можновладці усі залишаються в окопах, то ви думаєте, росіянам немає різниці, кого вбивати? Чи солдатів, чи це будуть хтось інший?
Чи це буде Зеленський? Та навпаки, це буде ще й крутіше. <clears throat> Інша штука. Фантазуємо далі. Якщо їх заставити домовлятися із росіянами, тобто, що тоді виходить? За що ми тоді домовимося? Ми хочемо кордони 91-го року, так? Росія, але що ми можемо запропонувати Росії? Абсолютно нічого. Ми ці території не контролюємо, їх контролюють росіяни. І вони кажуть, вийдіть із чотирьох областей: Луганська, Донецька, Херсонська та Запорізька областей. А ви взагалі думали про те, як би херсонці віднеслися би до того, щоб знову в Херсон зайшли росіяни? Звісно, я не експерт, і це лише просто мої думки. Але мої думки сходяться на тому, що далі буде ще гірше, і це зрозуміло. І для того, щоб було покращення, вважаю, що потрібно просто робити донат на Збройні Сили України. Це, на мою думку, єдиний правильний варіант, якщо ви не на фронті. В принципі, у мене на цьому все. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку, залиште будь-який коментар і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!